П'ятдесят дві доби полону. Чернігівський танкіст Андрій Демиденко минулої ночі нарешті побачив рідних. Більше як півтора місяця несвободи. Він щодня, каже, думав про єдине. Чи сподіваються близькі і вірять у те, що побачать колись його живим. Переговорникам вдалося обміняти танкіста та ще десятьох українських воїнів на затриманих бойовиків. На Красну площу Чернігова зустріти бійців люди вийшли з квітами та національними прапорами.
Вот и звезда моя приехала.
Ще ніколи дорога додому не була такою довгою. Андрій виходить із машини, очима шукає маму. Цю зустріч словами не описати.
Спасибо. Дома.
Це сталося на початку вересня. На Луганщині група військових потрапила в оточення. Прапорщик Андрій Демиденко разом із бригадою відчайдушних добровольців вирушили їй на допомогу. Ризикували життям, але для хлопців це був єдиний шанс врятуватися.
Там попали в окружение мы. Вот, разбили и как бы пытались уже выбраться, кто как, кто группами выходил, там по два человека. Я как бы не нашел парней, пришлось идти одному. То есть я шел двое суток, реально без сна, без ничего. Ну, было тяжело.
Андрій потрапив у полон, провів там п'ятдесят дві доби і жодного разу не міг зв'язатися із рідними.
У меня лезли разные мысли в голову, как бы, ну, или без вести я пропавший, или уже похоронили. То есть, как бы я не знал, владеют ли они этой ситуацией, что я как бы еще жив и нахожусь в плену.
Це відео виклали у мережу російські журналісти. Ось на підлозі, просто на ганчір'ї. У приміщенні Луганської митниці сидить героїчна айдарівська лікарка, мама Таня. Поруч із нею чернігівський танкіст Андрій.
Сбросили мне это видео, говорят, вы уже видели, там как бы один из пленных представился как Андрей Демиденко, может, ваш. И я включаю видео, и прямо первым, ну, как бы показывают его лицо. Ну, понятно, у меня шок.
Мама Таня допомагала українським хлопцям боротися із больовим шоком і лікувати рани після тортур, пригадує Андрій. Їй вони завдячують життям.
Таня вообще красавица, женщина боевая, она пошла за нас. Чеченцы, если честно, хотели нас расстрелять. То есть приходили батюшки в пистолет к лбу приставляли.
Коли айдарівку Тетяну Борисенко звільнили з полону, вона змогла винести звідти український прапор. На ньому розписалися всі полонені. Посередині підпис Андрія. Він сподівався вийти наступним.
Как только мама Таня засветила флаг, я сразу стоп-кадры вижу, все. Есть.
Привезли в Харьков, то есть уже смотришь все э, прапор Украины, да, люди ходят как-то, аж душа разворачивалась вообще.
И совсем.
Очень, да, очень было приятно, уже ты понимал, что тебе ничего не грозит.
Він подякував волонтерам за звільнення. Тепер разом з дружиною готовий допомагати іншим хлопцям, які досі в полоні. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, Спецкор два плюс два.